Привіт, привіт, малята! З вами сьогодні на зв'язку тьотя Таня. Сьогодні ми з вами розглянемо і нагадаємо, які ж існують у нас свійські тварини. Свійські тварини – це ті тварини, які можуть проживати з людьми. І так, скажіть, будь ласка, а яка ваша сама улюблена домашня тваринка? Не чую? Собачка? А, у мене є собачка. Ось наша собачка. Така гарна, руденька собачка. А як собачка каже? Собачка каже гав, гав, гав. Яка гарна, погладим нашого собачку. Собачка хороша, хороша собачка. Для собачки в домі може проживати такий гарний біленький котик. Котик або киця. Така гарна. А як каже киця? Киця каже мяу. Мяу. Киця каже мяу. Мяу, мяу. Киця має дуже гарний довгий хвостик. Киця. Мяу. А ви знаєте, хто з тваринок ось так говорить? Або хро-хро-хро, хро-хро-хро. Так, це каже свинка. Свинка каже хро-хро-хро. Або ж а в свинки є маленьке дитя, поросятко. Ось воно, маленьке поросятко. Мама свинка, дитя свинка, маленьке мамине поросятко. Хро-хро-хро, хро-хро-хро.
Також у нас ще є така тваринка, яка каже ме, ме, ме. Дітки, а хто каже ме? Це каже коза. Коза рогата. Ось така у нас красива коза. Коза має рожки. Один ріжок, другий ріжок. Ме, ме, ме. Коза мекала. Ме. І разом з козою може проживати овечка. Овечка така гарна, кучерява овечка. А овечка як каже, дітки? Як-як? А ну ще раз, не чує тьотя. Правильно! Овечка каже бе, бе, бе. Овечка каже бе. Разом з ними ще є корова. О, така гарна, рабенька корова. Коровка каже му, му. Нас в коровки також є ріжки. Один ріжок, другий ріжок. І є великий хвостик. Також коровка дає нам молочко. Коровка каже му, му. А з коровкою проживає бик. Він трішки більший за коровку, грозніший за коровку. І також каже му, але трішечки по-іншому. Сильніше та грозніше. Му, му. Бик каже му, му.
Також у нашій сім'ї фермера проживає конячка. Конячка. Чуєте? Ви чуєте, як біжить конячка? Ось вона уже наближається до нас. Іго-го! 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 Прискакала до нас конячка. У неї є дуже красива грива. У неї дуже стрункі, сильні та міцні ноги. У неї дуже пишний хвіст. І конячка побігла далі. Далі у нас ще є одна тваринка. Тваринка з роду птиць. І каже вона кря-кря, кря-кря, кря-кря. А хто в нас, дітки, каже кря-кря? Кря-кря каже качечка. Така в нас гарна качечка. Кря-кря, кря-кря, кря-кря. Качечка, до речі, дуже полюбляє купатися. Прямо так, як ви, малята. Кря-кря, кря-кря. Нас з вами чекає 4 секретних тваринки. 4. 1, 2, 3, 4. Перша тваринка – це ведмідь. Це коричневий бурий ведмідь з великими гострими зубами. Він живе у лісі. А знаєте, як каже ведмідь? Ведмідь каже: «А! А!» Ось так каже ведмідь. А! А! Такий грозний ведмідь.
Також у нас є один такий полосатий звір. Він рудий, але у нього є темні полоси. Це у нас тигр. Тигр. Рррр. Тигр каже рррр. Тигр у нас хижак. Рррр. Він має дуже гострі клики та пазурі і дуже довгий хвостик. Тигр. Тигр каже рррр. У нас є один звір, який трішки схожий до коровки чи до бика. І це у нас буйвол. Але він, дітки, з диких хижих тварин. Буйвол. Він має ось такі гарні роги. Він має 4 копита. 1, 2, 3, 4. Буйвол каже бу, бу, бу. Ось такий у нас буйвол. І ще одна тваринка у нас це віслюк. Ось наш віслюк. Віслюк. Віслюк каже і-а, і-а, і-а. Ось такий у нас віслючок. Гарненький, руденький із сивою мордочкою. Віслючок і-а, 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 і-а. Пішов віслючок до своїх. Сьогодні ми з вами вивчимо, які ж звірі проживають у лісі. Взимку спить цей звір в барлозі і прокинутись не в змозі, смокче лапу у вісні. Хто це? Підкажіть мені. Це ведмідь. А як ведмідь каже?
Пара довгих вушок, сіренький кожушок, милий пострибайчик, зветься він зайчик. Я вухастий ваш дружок, в мене сірий кожушок, куций хвостик, довгі вуха, я усіх-усіх боюся. На голові корона з гілля, ну а на спинці плямки білі. Олень. Оленя саме блукало і матусеньку шукало, а матуся олениха у траві лежала тихо. Лиходій і забіяка, дуже схожий на собаку. І полює дуже ловко. Що, впізнали, друзі, вовка? А як вовк каже? Ця свиня живе у лісі, спить, зарившись в тепле листя, має ікла і щетину, жолуді збира всю днину. Як же зветься цей іклан? Знають всі, що це кабан.
Серед звірів найхитріша, їй на місці не сидиться. Пишний хвіст її краса, ну а зветься лисиця. Не олень, хоча і рогатий, в нього роги, як лопати. Ну що, здогадався хтось? Це великий, дужий лось. Топа топає в лісок, має повно колючок. На нім яблучки, грибочки і золотисті листочки. Звісно ж, малята, це їжак. Малята, а давайте послухаємо, як же ж їжачок фиркає. Ось такий у нас кумедний їжачок. Малята, у мене є для вас дуже цікава руханка. І так, руханка про їжачка. Жив маленький їжачок, мав він повно колючок. В лісі він завжди гуляв, ягоди собі збирав. Він нікого не боявся, колючками захищався.
Їжачок, їжачок, в нього повно голочок, натикає на голки груші, яблуні й гриби. Тупу, тупу їжачок, в нього повно голочок, в нього гарна спинка, спинка як корзинка. Дріботять маленькі ніжки, їжачок спішить до річки. Там єнот маленький жив, їжачок із ним дружив. Тупу-тупу їжачок, в нього повно голочок, в нього гарна спинка, спинка як корзинка.
Бик у лісі живе кошлатий, рогом гострим чеше дуб, головатий, бородатий, на спині він має горб. Це, малята, зубр. Є горішки і грибочки у дуплі на мотузочку. Скаче вона по гілочкам, звати її Білочка. Усім пока-пока. Пока. Ваша тьотя Таня.